Так, покажу вам дерево магнолія. Коли цвіте, то дуже гарні квіти такі кремові. А зараз отакі шишки. І ці шишки мають такі, таке враження, що пластмасові такі червоні насіння. Дуже таке. А ну зараз я його знімлю. Во, подивіться, яке воно. М? Покажу вам дерево тако зверху. Вже осінь, трава. Або подивіться, які ці насіння. Бо вони. Такі, як пластмасові, такі класні, гладенькі, як фасольки, тільки що то. О, ці шишки. Такі класні вони, що капець. Дивіться, яка краса.